Доброго дня! Раді вас бачити на каналі Lviv Electrics. До мене багато разів звертались з такою проблемою, що блимає світло, періодично вимикається, через декілька секунд знов вмикається, а в сусідів та у всьому будинку все добре. Причому переважно це відбувається в певний час доби, наприклад, ввечері або вночі. Одразу питаю, чи встановлене в електрощиті реле напруги? Якщо так, то що з ним відбувається під час вимкнення світла? У більшості випадків ще по телефону з'ясовувалось, що причина блимання світла – це часті та вимкнення та увімкнення реле напруги. Такі вимкнення не тільки шкідливі для побутової техніки, але й створюють значний дискомфорт для власників. В цьому відео наглядно покажу, чому часто спрацьовує реле напруги, що потрібно робити в такій ситуації та як налаштувати основні параметри реле. Перед вами стенд з двома реле напруги. Це зліва ZUBR D40T і ZUBR D2-40. Від кожного з них живиться своя лампа. Помітно, що праве реле часто спрацьовує, періодично гасне і вмикається лампочка. Запам'ятайте, коли спрацювання реле дуже часті, наприклад, за декілька хвилин вимикається і вмикається там 5-10 разів або навіть ще частіше, краще, не роздумуючи, вимкнути ввідний автомат. Це допоможе зберегти побутову техніку. Якщо в електрощиті, крім ввідного автомата, є групові автомати, тоді потрібно повмикати всі автомати, що живлять лінії. Якби було в мене тут декілька автоматів, я б вимкнув всі. Після цього можна знов увімкнути ввідний автомат. Знов почало працювати реле напруги, але небезпеки для техніки вже немає. Тепер можна перевірити, що з реле напруги і які його налаштування. Отож, існує декілька причин частих спрацювань реле напруги. Перше – це реально небезпечна напруга та незадовільний стан мережі. Друге – це ненадійні контакти в колах живлення реле безпосередньо в електрощиті.
Це може бути підключення ввідного кабелю на ввідному автоматі після, також контакти на нульових шинах, а також контакти на зажимах безпосередньо реле. Тут, тут, якщо 0 на знизу підходить, то на цьому зажимі. Також можливі брак або несправність реле напруги. Та в більшості випадків, з мого досвіду, причиною були неправильні виміри або налаштування реле. Про це більш детально. Якщо встановити реле з заводськими налаштуваннями, може бути саме така ситуація, як на стенді, коли напруга коливається близько до верхньої або нижньої межі, в моєму випадку верхньої, відбувається вимкнення і через пару секунд знов увімкнення. В такому випадку в першу чергу потрібно перевірити, чи реле правильно вимірює напругу. Для цього потрібен точний мультиметр. Хочу додати, що особисто свій я давав колегам з обленерго на перевірку. Виявилося, що похибка вимірів напруги до 1 вольта. Вмикаємо режим вимірювання напруги. І напругу потрібно вимірювати безпосередньо на зажимах реле. Перевіряємо перше реле. Бачимо, що показники співпадають на вольтметрі 238 і на самому реле. Тепер перевіряємо напругу на зажимах другого реле. Тут потрібно зверху це робити. Тут же ми бачимо, що показники не співпадають, тобто реле вимірює напругу на 2 вольти більше. Така ситуація є одною з причин частих спрацювань. Тобто напруга не досягнула верхньої межі, а реле вже вимикається. Виробник передбачив можливість калібрування реле самостійно. Для цього потрібно зайти в меню, і тут є пункт Core, що означає Correction. Нам потрібно зменшити на 2 вольти. Ставимо мінусом мінус 2. Зараз воно зафіксується.
Бачимо, що після того, як реле перейшло в режим вимірювань, в нас показники напруги на обидвох реле ідентичні. Ну, там коливання до 1 вольта, це можливо. Тепер перевіряємо основні параметри реле напруги. Це верхня межа, нижня межа спрацювання і час затримки на увімкнення реле. Спочатку натискаємо плюс і встановлюємо верхню межу спрацювання. Я встановлюю зазвичай 245 вольт. Через пару секунд воно знов буде в режимі вимірювань. Тепер на мінус і мінусуємо нижню межу до 195 вольт. Аналогічно робимо і на другому реле. Плюсом і мінусом. Спочатку плюсом я зроблю. От я плюсую верхню межу 245. І тепер мінусуємо 195 вольт. Далі виставляємо дуже важливий параметр. Це затримка на увімкнення після стабілізації напруги. Для цього натискаємо середню кнопку і вибираємо пункт T-on. Плюсом збільшуємо до 120 секунд. Воно у нас збільшується кратно 3 секундам. Можна затиснути навіть. Так, зараз воно зафіксує цю витримку. Це зафіксувало. Тепер на другому реле так само робимо. T-on і плюсуємо. Перебільшив. 120 секунд. З такими налаштуваннями реле буде спрацьовувати набагато менше і не буде шкоди для техніки. Тепер можна спокійно увімкнути автомат або декілька автоматів, які живлять навантаження. Бачимо, що лампа увімкнулась, і тепер у нас немає тих блимань, увімкнень постійних. Хочу додати, що якщо в мережі напруга буде регулярно виходити за ці межі, можна поступово встановити верхню межу, підняти до 250 вольт.
А нижню межу, зараз воно так, нижню межу до 190 вольт. При цьому для техніки, що дуже вимоглива до напруги, рекомендую встановити реле з індивідуальними налаштуваннями безпосередньо в розетку. Ну, це для прикладу також ZUBR, можна розглянути і інших виробників. Це реле може спрацьовувати частіше, ніж ці загальні, але при цьому всі інші споживачі та світло будуть працювати. До чутливої техніки можна віднести холодильники, комп'ютери, комп'ютерну техніку, котли, медичне обладнання та деякі інші. Для більш стабільної роботи цієї техніки можна замість розеточного реле встановити окремі стабілізатори. Варто додати, що коливання напруги більше ніж 100, нижче ніж 190 вольт та вище ніж 250 вольт свідчать про явні проблеми в мережі і потребують залучення працівників обленерго або обслуговуючих ОСББ. Як висновок, краще не залишайте реле з заводськими налаштуваннями. Обов'язково перевірте, чи воно правильно вимірює, і скоригуйте основні параметри. Тоді буде і безпечно, і комфортно. Дякую за увагу, до нових зустрічей!